Шановні колеги, дозвольте представити вам доповідь таку коротеньку про вплив прориву греблі Каховської ГЕС на стан Кінбурнської коси. Хочу зразу сказати, що цю доповідь я буду робити не самостійно, я буду робити це з аспірантом Херсонського державного університету Андрієм Чернявським, який безпосередньо знаходився в центрі події і безпосередньо його наукова робота саме вивчає він Дніпро-Бузький лиман, тому він, йому є що сказати. Як сказав Віктор Васильович, як сказав Василь Богданович, в минулому році на дні Чорного моря ми, на жаль, так сумно прогнозували певні події, які могли статися. На жаль, вони сталися. Ці події були пов'язані з тим, що ми розуміємо, з проривом, з руйнуванням греблі Каховської ГЕС. На відповідному слайді ви можете побачити територіальне розташування об'єкту Каховського гідровузла, який він мав вигляд, і безпосередньо, де знаходиться територія національного парку, де знаходиться Кінбурнська коса, відстань між цими об'єктами приблизно сто п'ятдесят кілометрів. Це достатньо специфічна територія, тому що за певними геологічними умовами Дніпро-Бузький лиман представляє собою дельту виповнення, і за еволюційними тенденціями, якби не було зарегулювання стоку Дніпра, то Дніпро-Бузький лиман поступово би заповнювався відкладами Дніпра і перетворився на таку ділянку, яка представляє собою, ну, наприклад, дельту Дунаю. Значить, в минулому році ми плану, не планували, а прогнозували ситуацію, яка могла статися. Справа в тому, що в межах Нижнього Дніпра та Дніпро-Бузького лиману достатньо специфічна структура долини річки, яка зумовлює кілька вигинів на правому березі, які ви можете побачити на відповідному слайді. От, відповідні вигини, вони і, скажімо так, як показав досвід, зумовили ускладнення водного потоку, який рухався по долині Дніпра, і е, спричинили набагато небезпечніші процеси затоплення території, ніж ми очікували. Справа в тому, що ми очікували, що основна маса води все ж таки спрямовується на лівий берег, і е, частково це призведе до е, руйнування самої е, тіла Кінбурнської е, коси. В даному випадку ми можемо побачити, що ми думали, що вона дійсно буде зруйнована, спілкувалися з фахівцями українськими берегознавцями, з іншими закордонними, американськими, литовськими, і всі були одностайної думки, що якщо це відбудеться, то дійсно коса може не витримати і вона буде прорвана в певних частинах. Що стосується наступної ситуації. Починаючи з листопада дві тисячі двадцять другого року, ми проводили моніторинг, і те, що от казала Галина Григорівна, дуже цікаво, але, на мій погляд, ми повинні говорити не про шосте червня як точку відправну про вплив, а набагато раніше, починаючи з листопада. Чому? Тому що саме з листопада дві тисячі двадцять другого року почався неконтрольований спуск води з Каховського водосховища. Про це свідчить, от ми робили моніторинг, дослідження, ми бачимо, що от, гребля Каховської ГЕС, вона постійно функціонувала і безперешкодно скидуючи воду. А це, зрозуміло, впливало істотно на стан і Нижнього Дніпра, і стан Дніпробузького лиману, і, зрозуміло, впливало на кількість прісної води, яка потрапляла в акваторію Чорного моря. Що стосується подальшої ситуації, я хочу надати слово Андрію Михайловичу. Він був в епіцентрі подій. Андрій Михайлович, ти на зв'язку?
Так, доброго дня.
Будь ласка.
Дякую. Доброго дня ще раз всім. Отже, повідомлення про руйнування греблі надійшло вночі шостого червня о другій п'ятдесят ночі. І вже о шостій ранку у нас були повідомлення від меру Нової Каховки про те, що затоплення є в районі зоопарку, літнього театру, пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку, кав'ярні, дитячого майданчика, інших об'єктів, які знаходяться біля річки, біля русла Дніпра. Відповідні об'єкти знаходяться на висоті від восьми до дванадцяти метрів, що може свідчити про реальний стан затоплення в цій зоні. Насправді ж воно було набагато більше, оскільки поток води, він трошки навіть підняв хвилю, і ця припливна хвиля далі пішла вниз по течії. У цей самий час, о шостій двадцять, надходить інформація з міста Херсон про те, що фіксується дуже інтенсивна течія Дніпра в районі набережної вулиці, але істотного підвищення ще немає. О дев'ятій ранку ми отримаємо інформацію про затоплення села Дніпряни, там рівень водної поверхні на дев'яту ранку становить вісім метрів, і село Корсунка, відповідно п'ять з половиною метрів. У цей самий час починається підйом рівня води в межах міста Херсон. О тринадцятій годині у нас вже є повідомлення про затоплення стадіону біля селища Молодіжне, а також вода починає прибувати на Корабельну площу. В цей самий час починається підтоплення передмістя Олешок. Уже на вечір, шостого червня, починаючи з п'ятнадцятої години і далі починається підвищення рівня води в річці Вірьовчина, і вода спрямовується проти течії. Починається підтоп, затоплення Чорнобаївського вапнякового кар'єру. На наступний ранок, шостого червня, підвищення води в місті Херсон становить п'ять метрів. В межах Василівки, це Кінбурнський півострів, вода підвищилась на нуль цілих чотирнадцять сотих метра. В межах Миколаєва рівень води досяг відмітки перевищення.
досягло одного метра. На вечір сьомого червня, за даними місцевого населення, рівень води в Новій Каховці починає поступово змінюватись, у цей, знижуватись. У цей самий час катастрофічна ситуація в дельті Дніпра в гирловій частині, це Гола Пристань, Згурівка, Білозерка. Деякі населені пункти були затоплені майже повністю. В межах Василівки на вечір сьомого червня інформація надходила, що рівень води сягає нуль цілих п'ятдесят вісім сотих метра. На ранок восьмого червня надійшла інформація про те, що на Одеське узбережжя прибули факти оцього прориву, тобто були певні обломки будівель та залишки рослинного покриття. дев'ятого червня така інформація надійшла від певних болгарських пляжів, вони були навіть закриті через велику кількість сміття, яку винесло в них у результаті прориву Каховського водосховища. Починаючи з десятого червня, рівень водної поверхні е, знижується, однак це е, зниження уповільнюється характером е, рельєфу долини. Велика, цьому посприяла велика кількість озероподібних розширень, що гальмують цей процес. Ну і відповідно також більш пологий лівий берег прийняв на себе основний удар цього затоплення. За даними Укргідроенерго, рівень води восьмого червня ввечері досяг відмітки в Каховському водосховищі дванадцять з половиною метрів. дев'ятого червня цей рівень знизився майже на метр, став становити одинадцять цілих сім десятих метра, і е, потім одинадцятого червня він вже впав до е, відмітки дев'ять цілих одна десята метра. Е, Було затоплено більше сорока п'яти населених пунктів. Крім того, також повністю були затоплені поверхні національного парку Нижньодніпровський, частково Білобережжя Святослава, і в той самий час була осушена значна частка національного парку Кам'янська Січ. Дякую.
Дякую, Андрій Михайлович. Колеги, в цьому контексті цієї доповіді ми хотимо акцентувати увагу саме на Кінбурнській косі, на цій перлині Національного природного парку, я не побоюсь цього слова. І е, я нагадую, що на початку доповіді я сказав, що ми очікували, що вона не витримає і вона буде зруйнована. Це не була не лише наша думка, це була думка інших науковців, в тому числі і закордонних, але ситуація набула наступних рис. Ну, насамперед, як ви бачите, ми провели такий е, відеоаналіз супутникових знімків, і шостого червня ситуація в районі, ліворуч снімок, ситуація в районі Кінбурнської коси, вона не була якоюсь катастрофічною. Це зрозуміло, що в цей час ще, скажімо, основна частина повеневих вод ще не дійшла до цієї акваторії лиману і впливу ніякого не було. Акцентую вашу увагу, що ми проводимо дистанційні дослідження і вимірюємо певні показники, серед яких це відстань від певної точки, яка у нас зафіксована за допомогою джі пі ес, до дистальної кінцівки коси. Тобто оця частина – це дистальна кінцівка, от ми намагалися вимірювати її кількісні параметри, і перед початком безпосередньо повені ми бачимо, що її довжина складала триста три цілих чотири сотих метри ця відстань. Вже через десять днів, вже через десять днів ми можемо побачити, наскільки суттєво змінилася відповідна ситуація. На жаль, у нас немає доступу до більш якісних супутникових знімків, які мали місце там, наприклад, восьмого, дев'ятого, десятого, але ми можемо побабачити, що саме в цей період ця дистальна кінцівка Кінбурнської коси скоротилася, ну, практично вдвічі. Це говорить, скоріш за все, про потужність потоку, який е, проявлявся в межах Кінбурнської протоки. І е, цей поток просто-напросто, е, скажімо, змив частину е, Кінбурнської коси саме в межах дисталю. Очікувані моменти щодо е, затоплення, прориву Кінбурнської коси нами не були виявлені, але було виявлення затоплення пасивне. Тобто, що можемо побачити ліворуч на знимку, це от темним кольором ми бачимо певні водні об'єкти, які з'явилися в середній частині коси. Нагадую, що сама коса по собі, центральна частина коси, вона знаходиться майже в рівень з водною поверхнею в лимані та в морі, тому сам там завжди є проблема з таким підтопленням, там стоїть вода. Але ми не знайшли шляхи, яким саме вода потрапила до відповідної внутрішньої частини. Скоріш за все, воно дійсно пасивно перепльоскувалось, але, можливо, і е, за рахунок інфільтрації е, відбулось потужне здіймання. Акцентую вашу увагу, що була також думка з приводу того, що масова кількість твердої фракції, яка виносилась після руйнування греблі Каховської ГЕС, буде накопичена не лише в дельтовій частині Дніпробузького лиману, а й в межах протоки. Дійсно, це також сталося, але в межах протоки з боку Чорного моря. Зверніть, будь ласка, увагу на відповідну форму. Можна е, уявити собі, що це може певна гідрологічна складова, але це, скоріш за все, представляє собою е, зону так званої дельти. Справа в тому, що сама по собі Кінбурнська протока, е, вона представляє собою утворення такого проривного типу, і в неї вона характеризується тим, що в її межах проявляються дифракційні процеси при проходженні значних водних мас. Тому, коли значні водні маси проходять через відповідну протоку і виходять до акваторії Чорного моря, відбувається процес дифракції, і це зумовлює розвантаження завислої фракції і формування такої мілини.
І ми бачимо, що ця мілина у вигляді такого валу підводного сформувалася саме от після даної, даної події. Це дуже важлива річ, тому що вона акцентує увагу на те, що от відповідна фракція, уламкові породи, які виносяться після руйнування, вони е, значною частиною залишилися біля коси і е, вплинули на подальший її розвиток. В подальшому, в подальшому ми бачимо, що в центральній частині коси зберігалась водойма, вона збільшувалась в розмірах, про що свідчить затоплення відповідної лагунної, лагунного озера. Ми проводили там неодноразові дослідження, і основна наша думка була те, що дослідження у довоєнний час, що надходження вод було виключно під час перехлюпувань, під час штормових нагонів. Але за умов от, катастрофічної ситуації надходження вод було виключно з боку Дніпро-Бузького лиману. Стосовно Чорного моря перехлюпувань не було зафіксовано. Але нами зафіксовано повільне збільшення потужності наносів, які є в межах коси. Як ми бачимо, стабілізувалася в цей період в літній довжина дистальної кінцівки коси, тобто вона не зменшувалась, не збільшувалась, тобто набула такої природної рівноваги. Це занепокоювало, тому що ми боялися, що взагалі може знести. Але цього не відбулося, і про це е, достатньо добре е, свідчить товщина е, відповідно берегової ділянок е, берегової акумулятивної форми. І е, ми можемо лише прогнозувати, що це вплинуло і на підвищення рівня поверхні в межах відповідної коси. В подальшому, в подальшому при зниженні рівня в межах Дніпро-Бузького лиману і перетворення ситуації в більш-менш спокійне русло, зменшуються затоплені частини в межах внутрішньої складової Кінбурнської коси і повільно збільшуються розміри дистальної кінцівки Кінбурнської коси. Про це, це свідчить про те, що ті прибережно-морські наноси, які були винесені морськими хвилями, вони повертаються до коси і будують і збільшують розміри. Тобто наше занепокоєння стосовно, скажімо так, певних проблем, які мають мали місце на косі до воєнний період, і бажання зробити певні захисні природного виду споруди, щоб вони захищали берег від руйнування, вони завдяки відповідній ситуації набули місце, і е, сама по собі коса е, активізувалася саме в зоні проградації, тобто вона почала накопичувати прибережно-морські наноси і збільшуватись в розмірах ширину, а в районі дистальної кінцівки вона стабілізувалася. Відповідна тенденція проявляється і по сьогоднішній день. Швидкості зростання невеличкі, але вони є. Значить, ми можемо казати, що незважаючи на таку катастрофічну подію, яка мала місце, наші прогнози щодо прориву та руйнування коси, вони не збулися, і слава Богу. Тому сподіваємося, що коса нас буде радувати і в майбутньому, вона вистоє і залишається перлиною нашого національного природного парку. Дуже дякую вам за увагу. Якщо є запитання, я готовий відповісти.
Олексій Віталійович, ми вам дуже вдячні за вашу доповідь і вашому аспіранту дуже вдячні. Колеги, у кого які є запитання?
В мене є запитання.
Будь ласка.
Михайло Сон, Інститут морської біології. Чи можна очікувати якісь значні зміни ґрунтів от, уздовж зон затоплення? В першу чергу мене цікавлять ось пониження, ну, піщаних терас, де формуються там різні водойми, ось біля Збур'ївки, біля Рибальчого, тобто якимось, ну, там потоком мула там, чи може там значно змінити селище?
Да. Я зрозумів ваш, да, Михайло, я зрозумів ваше запитання. Я вдячний вам за запитання. Хочу сказати, що ми повинні розуміти, що взагалі сама по собі річка, ми всі е, знаємо, що це складна природна система. Наочно вона виносить певну кількість е, водних мас, і е, ми, в принципі, це бачимо, як коли ми виходимо на берег річки. А ми, ми завжди повинні пам'ятати, що разом з водними масами виноситься певна кількість твердої фракції, вона може бути в завислому стані, вона може бути перекочуваній і так далі. Зрозуміло, що е, нижня частина Дніпра, е, та й будь-якої річки, під час затоплення, під час повенів або сезонних, або таких, от, на жаль, катастрофічних, вона насичується саме е, цими завислими фракціями, вони накопичуються, акумулюються. Тому от ми безпосередньо спостерігаємо це в межах Кінбурнської коси, але я впевнений, що і в межах е, саме такої дельтової частини підвищення також відбувається, тому що е, потік, він гасився, зрозуміло, його наносорухома сила зменшувалась, і, відповідно, в осад випадалі е, певна кількість завислих фракцій, е, ну, невеличка, е, дійсно, але це вона була місце. Що стосується Кінбурнської коси, то от в цьому на відповідних слайдах ми можемо побачити, як змінювалися взагалі кольори, і е, це однозначно для, ну, це взагалі закономірності розвитку відповідних акумулятивних берегових акумулятивних форм, що внаслідок їх затоплення вони завжди стають повільно вищими, поступово вищими, вищими, вищими. Це якась така аналогія з ділянками припливно-відливних берегів, там, які називаються вати, марші, польдери. Так от, там є еволюційна тенденція, коли після кожного припливу ділянка стає трошечки вище, трошечки вище, а потім виходить вже за межі регулярного затоплення. В нашому контексті ми не маємо такої періодичності, але ми можемо акцентувати увагу на тому, що от те, що було всередині Кінбурнської коси, призвело до, скажімо так, підвищення її рівня поверхні, ну і за зовнішніми ознаками до часткового засолення. Це однозначно. Тобто, от в мене така думка.
Тобто і можна очікувати, можливо, і заростання якимись там солелюбивими чагарниками, і зміну ось так.
Ландш- ландшафту цього берегового, тому що це ж, ну, багато поживних речовин.
Розумієте, да, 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 це завжди, в принципі, викликає подальші революційні зміни і в розвитку ґрунтового покриву, в якому напрямку це вже інша справа, ну і, зрозуміло, в рослинному покрову.
І... Угу. Так, дякую.
Андрій Михайлович, ти там підняв руку, ти щось хочеш запитати чи сказати?
Ні, я хочу доповнити, якщо дозволите, і в межах корінного берега, те, що казали і про Збур'ївку, і про Голу пристань, то ґрунти там будуть занесені оцим, якась товщина оцього річкового намулу, намулення, вона там буде присутня. Наскільки я знаю, то вулиці населених пунктів були трошки розчищені, а власне землі сільськогосподарського призначення, вони не розчищалися від цих річкових намулів. То можна припустити, що з часом, коли вони будуть висушуватися, ці річкові відклади, які винесені були внаслідок виносу води і прориву Каховської ГЕС, вони або е, інтегруються в ті ґрунти, які вже там є, тобто ґрунти їх поглинуть, ті, які сформувалися в природному стані, або вони будуть висушені і просто розвіються, оскільки це, ці моли, вони легкі за своїм фракційним складом. Більше всього, що це буде якийсь ну, короткочасний пиловій, і їх просто видує з, з приповерхневого шару.
Угу. Дякую.
Дякую. Добре, колеги, є ще запитання?
Є запитання, Віктор Васильович, можна мені?
В мене є.
Да, Галина Григорівна, будь ласка, будь ласка.
Так, ну, у мене запитання до шановних доповідачів. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що зараз розглядаються два варі- варіанти: чи відновлення Каховського водосховища, чи залишити його у такому гідрологічному режимі, е, як русло е, річки. Скажіть, будь ласка, з поглядом на м, те, що ви досліджуєте, з поглядом на гідрологічний режим е, безпосередньо Дніпро-Бузького лимана, що, на ваш погляд, буде більш ко- корисним для гідрологічного е, режиму та доброго екологічного стану? Перший чи другий сценарій? Ваша експертна думка.
Дякую за запитання, Галина Григорівна. Ну, я не вважаюся експертом стосовно цього приводу. Можу поділитися думками, які, ну, я спілкуюсь тут з гідрологами, які займаються водосховищем в Європейському Союзі. Їхня думка, що в нашій країні такі значні за розміром водосховища не потрібні. От їхня думка. Я, я звертаю увагу на те, що у нас є зрошувальне землеробство, є е, комунальне споживання, промислове споживання. А не потрібно щось придумати таке, щоб було менше за розміром, щоб воно, скажімо так, співпадало з певними е, природними умовами, але от такі великі дзеркала води, вони не потрібні. Це їхня думка. Моя думка, все взагалі залежить від того, як ми бачимо в майбутньому Що буде відбуватися на лівому берегу? Що там буде, в принципі, здійснюватися? Як там буде е, проживати люди? Ми знаємо, що там є населені пункти, які живились водою саме з Каховського водосховища. Ми знаємо, що це зона ризикового землеробства, яка, в принципі, без зрошення може, в принципі, бути неефективним. Тому в цьому контексті це я не можу зробити цей висновок. Для мене особисто, як для людини, яка в своєму житті завжди бачила водосховище, це просто гарне естетичне місце. Мені дуже воно подобалось. І без нього мені як якось осиротів я. Але я думаю, що ми, в принципі, повинні перш за все порахувати, що нам в цьому контексті більш важливо. Тому що я знаю думку своїх колег, там, наприклад, з Херсонського державного університету, що краще, щоб це було так, як в природному стані, щоб це була плавнева система і так далі. Але не завжди, в принципі, у нас інтереси природи можуть бути на першому місці, ще є і людина, яка, в принципі, проживає на різних територіях. От, Аліна Григорівна, в мене така думка. Я не знаю, чи відповів я вам на запитання?
Дякую, пане Олексію. Але моє питання було пов'язане не безпосередньо з тим, як відновлювати Каховське водосховище. Зрозуміло, це важке питання. В першу чергу воно залежить від економічних вопросів, енергетичних. І я також знаю, ну, думки з наших колег, наприклад, Інституту гідробіології, що не потрібно робити такий великий мілководний карман, який працює тільки на погіршення екологічного стану. І дуже багато думок. Але моє питання полягає не в питанні відновлювати чи не відновлювати. Я вас питаю, якщо не буде водосховища і буде інший гідрологічний режим, то як воно вплине на Дніпробуг?
А, все.
Воно буде промиватися краще.
Галина Григорівна, вибачте, я зрозумів.
Розумієте, я про вашу територію питаю, не про, не про рішення глобального питання, яке, я сподіваюся, все ж переважить не екологічні думки, переважить політика соціально-економічні, тому що це частина енергетичної системи і, звісно, і прісна вода, і енергосистема.
Да, да, я зрозумів. Да.
Дуже-дуже багато там думок, і була дуже така широка дискусія в рамках Національної академії наук і різні думки з цього приводу. Але мене цікавить ваша думка відповідно до відповідності до Дніпробузького лимана, тому що це ж пов'язана система.
Да, да.
Якщо там буде змінений режим, то ви відчуєте і тут у вас.
Да, однозначно. Все, я для себе зрозумів запитання. Я повернусь до того, що є таке поняття, як дельта виповнення. Тобто це формування в межах певної водойми системи накопичення, яка у нас називається як от дельта, да, і в принципі, от Дніпробузький лиман за умов природнього розвитку він повинен був висуватися і заповнюватися відкладами Дніпра, ну і в якомусь мірі Дніпро е, Бугу. Тому, якщо не буде водосховища, то в межах дельтової частини, от там біля Кізомису і тоді в напрямку до е, лівого берегу, буде повільно збільшуватись площа дельтової частини лиману, буде висуватися суходіл, і це буде природний характер розвитку. Але враховуючи, що окрім, <laughs> вибачте, зараз от просто кажу це, окрім Каховського водосховища, у нас ще є каскад інших водосховищ, які в собі затримують величезну кількість твердого стоку.
Да, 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 да. Да.
Моя думка, що висунення буде не дуже істотне.
Упо- Уповільнюють течію.
Воно буде, але е, це буде, в принципі, не настільки виражено, як у природному стані. Що стосується Кінбурнського півострова, що стосується Кінбурнської стрілки, то відсутність водосховища дозволить на певному етапі їм отримати додаткове живлення твердими наносами, стабілізує їхні розміри і буде сприяти їх подальшому розвитку в, ну так, без проривів, без руйнування. От моя така думка.
О, от тепер дякую, мені дуже все зрозуміло, ваша експертна думка, вона цінна для мене, тому що, щоб по- почути, що буде траплятися у різних варіантах на цьому е, м, узбережжі. Дякую, зрозуміло.
Дякую вам за запитання.
Олексій Віталійович, я вам дуже дякую за вашу доповідь.